Слава Україні та вітання всім нашим глядачам. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У наступні 15 хвилин лише важлива інформація з перевірених та надійних джерел. Тож вам не доведеться витрачати зайвий час на їх пошук. Не перемикайте. На Білоцерківщині група розбійників побила чоловіка металевими предметами, руками, ногами, розбила авто та пограбувала. За інформацією поліції Київщини, шестеро молодиків увірвалися до будинку потерпілого у селі Кам'яна Гребля. Вони нанесли йому численні удари обухом від сокири та металевим ланцюгом, після чого забрали мисливську зброю, боєприпаси, гроші та мобільний телефон. Крім того, нападники пошкодили автівку бідолахи. Правоохоронці затримали всіх причетних, зокрема і водія, який їх перевозив. Ними виявилися мешканці міста Сквира віком від 23 до 37 років та 25-річний киянин. Всім причетним копи повідомили про підозру.
По ногам бив, коротше, справа, коротше, бив слева. Ну, по корпусі давав точно, пару раз попав.
Скільки продовжувалося по часу нанесення тілесних ушкоджень потерпілому?
Ну, десь 10-15.
10-15 хвилин.
Як я вже зайшов, то він був тут коло цього, коло вікна, де штори, і закривався. Перше з кулака йому в морду бив, потім і почав його з ноги у голову бити.
На бульварі Олександрійський водій автівки ЗАЗ збив пенсіонерку. За інформацією поліції Київщини, це сталося, коли 64-річна жінка переходила нерегульований пішохідний перехід. Потерпілу з переломом ноги доставили до лікарні. Реконструкція площі борцям за волю і незалежність по вулиці Героїв Крут відбувається за завищеною ціною. Такі висновки зробили журналісти проєкту «Наші гроші». Зокрема, на їхньому сайті зазначається, що ґрунтові світильники, які мають встановити згідно з тендером, можна купити на 78% дешевше, ніж зазначається у документах. Їх порахували по 7560 гривень за штуку. Натомість аналогічні у магазинах можна придбати від 1650 гривень. Що стосується зенітних прожекторів, їх ціни зазначили 48 тисяч 600 гривень штука. Проте такі самі знайшли по 31 тисячі з половиною, що на 35% дешевше. Нагадаю, перемогу у торгах отримало товариство «Білоцерків Росопторг». Без конкуренції, адже більше ніхто не подався.
Підрядник має виконати всі роботи до липня 2024 року. На це з міського бюджету витратять майже 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Крім того, нашим колегам вдалося встановити, його засновником є Іван Павленко, екс-член виконавчого комітету Білоцерківської міської ради та партії регіонів. 2016 року фірма натендерила 387 мільйонів гривень. Більшу частину отримала завдяки місцевому департаменту ЖКГ. Європейська рада вирішила розпочати переговори про вступ України до ЄС. Про це історичне для нас рішення повідомив Шарль Мішель. Натомість під час його ухвалення прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який мав наміри накласти вето, покинув залу. Також за рішенням Євроради переговори розпочнуть із Молдовою. А ось щодо Грузії надають статус кандидата на вступ. Як білоцерківці оцінюють новину про початок переговорів про вступ України до ЄС та що може стати перепоною, послухаємо.
Як ви оцінюєте новину про те, що Європейська Рада вирішила розпочати переговори з Україною про вступ до ЄС?
Позитивно. Тепер, звичайно, є великі шанси.
Чесно, я не вникаю в політику, тому я не можу сказати. Але думаю, ну, шанси середні є.
Положительно только.
Як ви взагалі наші шанси оцінюєте про вступ?
Про вступ 50 на 50.
Ну, це не мені рішати, розумієте. Я людина маленька.
Ніщо нам не має заважати, що
Знімуть корупцію всю, поховають, познімають їх, та й бере тобі час до Європи. Вони ж нам допомагають, значить, їм то вже туди треба вступати, щоб сюди більш постачали оружие, все, зробили мир.
Ну, думаю, да, є такий шанс.
А що може заважати Україні в цьому випадку?
Ну, я би сказав, що це, ну, інші країни ЄС, ну, такі як, наприклад, Угорщина.
Корупція. І влада наша.
99-99.
Що вступимо чи що?
Звісно, що вступимо.
А які можуть бути перепони? Це 1%. Що він?
Перепони – це одне, щоб кацапів швидше розбили. Оце і все. Щоб їм було дуже добре тільки там.
У Білоцерківському ліцеї номер 12 відкрили черговий клас безпеки. Його особливістю є те, що він облаштований в укритті. Аналогічно до інших, тут є декілька зон на різну тематику: пожежна та мінна безпека, дорожній рух, домедична допомога та інші. Зокрема, учні можуть дізнатися, як діяти при сигналі хімічної небезпеки, як зберегти життя під час бойових дій, що таке евакуація тощо. Перший урок у новому просторі провели для четвертокласників, яким показали, як користуватися вогнегасником. Вони приміряли форму рятувальників та поліцейських.
Зазначу, на Білоцерківщині вже облаштували 27 класів безпеки, що є найбільшим показником в області. Далі йде Обухівщина – 11 та Фастівщина – 8.
Певні вітрини, де діти можуть бачити вибухонебезпечні предмети, але обов'язково це макети вибухонебезпечних предметів. Також прилади, які призводять до пожежі, наочно показано праски, чайники, там, наприклад, згорівша ізоляція електричних приладів. Дітям краще засвоюється, коли вони бачать, що може призвести до виникнення пожежі. ЮНІСЕФ спільно з ДСНС розробили велику кількість друкованої продукції, яка спрямована саме на те, щоб дітей навчити в ігровій формі. Різні розмальовки, задачки, наприклад, наклейки. Коли діти цим займаються, ігри є, які націлені на формування безпеки.
Зараз ви всі маєте дбати про свою безпеку. Ви маєте самі це знати, ви маєте навіть розповідати своїм батькам, бо навіть інколи не всі батьки розуміють, як називається цей предмет, як потрібно з ним себе поводити. Але ви, так як ви наше майбутнє, ви маєте формувати саме ці навички для всіх і, зрозуміло, що для себе.
Ось колечко, бачите? Просте собі колечко, ви його вийняли, він ще не спрацьовує. Тримаємо міцно за ручку і натискаємо пальчиком великим на верхній рычажок. Натискаємо, він спрацьовує. Відпускаємо, він не працює. Зрозуміли? Після того, як ви скористалися вогнегасником, він вже у вас не працює, ви бачите, що вже порошочок всередині закінчився. Ви відходите від місця пожежі.
Протягом останнього десятиліття на рівні з настільними іграми стрімкими темпами завойовують популярність комп'ютерні, адже граючи в них, люди потрапляють у віртуальний світ та відволікаються від буденності. Наскільки таке захоплення корисне або навпаки шкідливе для сучасного покоління, розкаже моя колега Дар'я Рубан.
16-річний Даніїл навчається на оператора з обробки інформації. В майбутньому він планує пов'язати своє життя з комп'ютером, адже за ним проводить більшість вільного часу. З віртуального світу відеоігор хлопець може не виходити від 4 до 7 годин на день, а влітку навіть й половину дня. Зараз батьки його не лімітують, хоча раніше, каже, були певні обмеження.
Граю я в всі ігри, але любима категорія — це стратегії, в них треба думати. Потрібно поставити так героїв, щоб побідити, виграти. Ціль виграти, як странно не звучало. То мої почти всі друзі — це в ігри.
Деяких друзів знайшов в інтернеті, я з ними можу вийти навіть на вулицю гуляти.
На комп'ютері юнак має майже сотню різних ігор і впродовж дня може їх змінювати. Таких, як Даніїл, називають геймерами, і це наразі доволі поширене хобі серед молоді. Однак за таку залежність дітей часто переймаються батьки. Та психологи наголошують, що у відеоіграх немає нічого поганого, адже подекуди це заняття може приносити задоволення, але вкрай важливо контролювати відповідність ігор до віку дітей.
Якщо ми говоримо про 2, 3, навіть 4 години гри в день, це ще не є залежністю. Як відрізнити, чи це залежність, чи ви просто любите грати в ігри? Дайте собі відповідь на питання, чи приносить вам задоволення, просте задоволення ще щось, крім гри в ігри онлайн. Це може бути кава, їжа, прогулянки з рідними, спілкування з друзями, читання книжок, спостерігання за заходом сонця, якісь дрібниці повсякденного життя. Якщо ви знайдете в себе декілька пунктів, там 5, 3, і туди будуть входити відеоігри, то з вами все добре.
Наслідками тривалого перебування перед монітором у незручних позах стає псування осанки, поява проблем із хребтом і суглобами. Як зазначає психотерапевтка Марія, ще 10 років тому більша частина геймерів була віком від 18 до 30 років. Але сьогодні майже третина з них – це молодь до 18. А все через доступність гаджетів, комп'ютерів та інтернету. Та, як наголошує фахівчиня, все ж таки головним впливом на захоплення чада є власний приклад батьків.
Як читати книжки, спілкуватися з іншими і просто отримувати задоволення, тому що діти не вчаться на тому, що ми їм говоримо. Діти вчаться на прикладі, який ми їм показуємо. Коли ми говоримо про залежність, важливо розуміти, що проблема не в самих відеоіграх, проблема в схильності конкретної особи до залежності. І залежністю може слугувати як відеоігри, так і наркотики, алкоголь, трудоголізм чи любов.
Варто робити й перерви між відеоіграми, наприклад, виходити на свіже повітря. Також лікарі-окулісти наголошують, що тривалий час перед екраном впливає на зір, адже його випромінювання пересушує слизову оболонку ока, а тому рекомендують частіше кліпати та не бути близько до монітору. Нашому герою навіть придбали спеціальні окуляри.
Вони покращують зір і можна грати в комп'ютері. В таких обичних лінзах то зір погіршується. Ці окуляри блокують комп'ютерне випромінювання, яке йде з екрана. Ну, ігри тільки мій сон погіршили. Я мало сплю, збитий сон у мене. Та й все, так все нормально. Но треба грати в міру. Якщо ти будеш не грати в міру, то буде, як у мене, пізно лягати будеш, зір буде погіршуватися.
І мама буде рухати.
Хлопець мріє стати професійним гравцем з кіберспорту, але, як ділиться, для цього йому ще варто набиратися майстерності. Комп'ютерні ігри вчать слідкувати за деталями, мати реакцію, розвивати дрібну моторику, покращують пам'ять, змушують думати, розвивають уяву та вчать шукати шляхи вирішення складних завдань. Та попри такі переваги, завжди потрібно пам'ятати, що ми живемо не у віртуальному світі, а в реальному. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Білоцерківський письменник Костянтин Климчук презентував свою нову книгу «Літо, коли сонце стало чорним». Це відбулося в одній з бібліотек міста Катовіце, що у Польщі. За словами автора, книга є повістю про події після аварії на Чорнобильській АЕС. Передає їх своїми очима дитина. Надрукувати видання вдалося за сприяння Українського інституту книги. Згодом Костянтин планує провести ряд презентацій і для співвітчизників, зокрема білоцерківців.
Події показано очима 11-літнього хлопця. Можна провести паралелі з сьогоднішнім часом, адже і тоді, і сьогодні багато дітей опинилося в евакуації, і тоді, і сьогодні українські сім'ї були розірвані. Але я твердо вірю в те, що нашим сім'ям вдасться об'єднатися разом. Я щиро вірю, що білоцерківці зможуть прочитати цю книгу, що вона буде в публічних бібліотеках Білоцерківської територіальної громади.
Музичні барви Різдва. Під таким мотивом в будинку органної та камерної музики учні школи мистецтв номер 6 дитячих духових оркестрів провели святковий концерт. Композиції та пісні вихованці виконували сольно та колективно. На сцені представили такі музичні інструменти, як бандуру, баян, флейту та інші. Захід розпочали після закінчення численних повітряних тривог. Зазначу, що філіали мистецького закладу розташовані у багатьох школах по місту.
Ви сьогодні стали свідками, в яких умовах нам приходиться працювати. І це майже кожного дня, майже кожного дня, на жаль. Але ми не зламні. І наші дітки не зламні, розумієте? Дякуючи їм, ми працюємо. Величезне дякую і низький уклін нашим захисникам, дякуючи яким ми маємо можливість сьогодні тут виступати, працювати, нести радість. Да, воно якби дуже важко, важкий час, але ми не зламні, ми непереможні.
На цьому я завершую п'ятничний ефір головних новин Білої Церкви, але вихідними на вас чекає випуск підсумків тижня від нашого телеканалу. Тож не забудьте вімкнути телевізор у суботу та неділю о 18:30 та 23:30. З понеділка у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Віримо в перемогу та мужність українських воїнів. До нових зустрічей.